З нами будь-яку проблему можна вирішити швидше. Це програма «Самопоміч». Я вітаю вас. Фестиваль бринзи та сиру днями відбувся у Винниках. Дегустація з рук самих сироварів, жива музика та святкова атмосфера чекала на кожного, хто відвідав фестиваль. Та основна мета заходу – зібрати кошти на лікування воїнів АТО. Подробиці у нашому наступному сюжеті.
Третій рік поспіль Винники кличуть до себе гостей на фестиваль бринзи та сиру. Ярмаркування в кращих українських традиціях, смачні наїдки, живе спілкування і красиві та мелодійні звуки української пісні.
Ця традиція вже має таке давнє коріння і, звичайно, що ми не лише робимо фестиваль, який проводиться ті чи інші заходи, але це і посвячений фестиваль збору коштів для наших учасників для АТО, для тих воїнів, які є поранені, сьогодні знаходяться в госпіталях.
На ярмарку зібрались досвідчені сировари з Івано-Франківської та Закарпатської областей.
Вже 10 років їжджу фестивалем по цілій Україні, запрошують. В нашому селі дуже це давна традиція, здавна від наших предків.
Асортимент сирів дуже різноманітний. Кожен відвідувач фестивалю міг обрати собі товар до смаку.
Є класичні, солені, не солені, з добавленням базиліку, тмину, зелені, кунжуту, копчені на дровах, є солені, не солені, м'які, тверді, бринза витримки 9 місяців, 4 місяці, копчена, не копчена.
Важливо те, що сири виготовлені з натуральних продуктів, і кожна сім'я має свій неповторний рецепт, який передається з покоління в покоління.
Мы уже 25 лет занимаемся с этой продукцией. У нас 300 овец.
Долучилися до фестивалю і кримські татари, які зараз живуть на Львівщині.
Запросили, щоб ми показали наші народні рецепти. Це буде хачапурі та самса з м'ясом та сиром.
Поруч з родиною голова сімейства Ханцемір читає вузькій публіці власні вірші.
Однажды как-то на рассвете я у лесов спросил и гор: хозяин кто ваш? Мне ответьте, кто пострадавший, а кто вор? Благодаря этому фестивалю я сегодня смог, вы видели там, что-то рассказать людям, что-то показать. Если бы не было фестивалей, как бы мы не сближались бы друг с другом. А так у нас Предоставляется возможность познакомиться, найти новых друзей, показать то, что мы умеем, посмотреть, что делают другие.
Не оминув фестиваль і наймолодших. Тут малеча власноруч розмальовувала дерев'яні свистки, а найбільш вибагливі дітки разом з гончарем ліпили глиняний посуд.
Я робив тарілку так само, як і Юра. Мені тим сподобалося, тому що я перший раз це роблю. Я подарую тарілку мамі.
Дуже гарно, дуже смачно, є чим зайнятися з дітками, гарно провели час, гарна музика. Купили смачних сирочків, дітки зробили і тарілочки, провели гарні майстер-класи, дуже гарно організовано, дуже нам сподобалось.
Серед спеціально запрошених гостей і український письменник, державний та громадський діяч, надзвичайний та повноважний посол України Роман Лубківський.
Винники – це є таке живлюще джерело для Львова і загалом для України. Весь час виникають ініціативи, весь час виникає поєднання традицій із сучасними пошуками, мистецькими, творчими. Я думаю, що якби цю традицію було продовжено, то ми б мали набагато менше проблем.
Такі заходи завжди об'єднують і згуртовують усіх довкола. В живому спілкуванні передаються традиції від великого до малого. Організатори фестивалю бринзи і сиру пообіцяли, наступного року буде ще краще.
Ми вже думаємо над тим, як ми будемо його проводити, і, звичайно, хочеться його провести якось більш розгорнутіше, більш масштабніше. І я надію, що він на наступний рік пройде в більш якихось об'ємних ракурсах.
Ходьба – універсальний спосіб оздоровлення. Якщо ходити регулярно і правильно, можна не лише зберегти здоров'я, а й позбутися від багатьох хронічних хвороб. До Львова завітав Олександр Шимко, автор та засновник оздоровчої ходьби, та спільно із кампанією «Здорове місто» провів масштабну акцію.
Спершу розминка, а пізніше оздоровчі кроки центральною частиною міста. Саме так для більшості літніх львів'ян розпочався недільний ранок.
Ну, сьогодні до нас приїхав автор і винахідник, можна сказати, оздоровчої ходьби. Я ознайомився з тою ходьбою і з цим Олександром Шимком 2 роки назад. Ну, значить, ну, то такий вид занять, ну, фізкультури, чи як сказати, руху, що можна, скажімо так, дешевим способом позбутися багатьох болячок.
Разом із паном Зиновієм унікальній методиці лікування опорно-рухового апарату стала слідувати пані Марія. 67-річна львів'янка останнім часом не відвідує оздоровчих закладів взагалі.
Дуже воно корисна спортивна ходьба для таких, та не для таких, як для всіх людей корисна, тому що не треба ходити ні на масажі, ні в лікарню, нікуди. Якщо займатися правильно спортивною ходьбою, такою, як Шимко нас вчить.
Сам автор оздоровчої методики запевняє, його лекції може слухати будь-хто без вікових обмежень і не лише ті, кому за 50. Свій дводенний візит з Києва до Львова заслужений тренер оцінює позитивно.
Ми провели тут досить велику роботу.
Скажімо так, методично, теоретичну. І ті люди, які це дожили до сьогоднішнього дня, з тих перших разів, я скажу, що вони дуже відрізняються від того, коли вони були вперше. Дуже багато йдуть правильно, красиво, так, як мені подобається.
Від дебютного заняття, організованого у місті Лева, минуло більше 5 років. Команда об'єднання «Самопоміч» надалі намагатиметься запрошувати активних мешканців на зустрічі до щирого наставника.
Скажімо, ми вирішили продовжити традицію, і приїзд Олександра Мусійовича Шимка до Львова – це велике свято для літніх людей. Вони задоволені, оскільки вчора близько 100 було на теоретичному занятті, сьогодні на практичному трішки менше людей, однак погодні умови їх дуже сильно не збентежили. Люди активні, як ми бачили, люди спортивною ходьбою цікавляться вже не менше одного року. Вперше, коли Олександр Мусійович завітав до Львова, вони цю ініціативу підхопили і продовжують займатися самостійно.
5-6 червня о 10 ранку на стадіоні «Юний школяр» по вулиці Вахняна, 1 відбудеться літній міжнародний футбольний турнір «Кубок єдності 2015». Запрошують ГО «Україна. Шлях єдності» та компанія «Здорове місто. Об'єднання «Самопоміч».
Цель нашего турнира – объединить детей и взрослых из разных уголков нашей страны. Приглашаем всех желающих посетить и поболеть за наших юных футболистов. Турнир пройдет на футбольных полях ДЮСШ 4 по адресу Вахнянина 1. Для всех участников приготовлены призы от наших спонсоров.
Save Your City або «Збережи своє місто» – це і гасло, і заклик до дій на турнірі з військово-спортивної гри «Лазертаг», організований пейнтбольним клубом «Камікадзе» спільно з кампанією «Здорове місто» від об'єднання «Самопоміч». Подробиці турніру у нашому наступному сюжеті.
Ведення тактичного бою з використанням спеціальної амуніції, хай-тек атракціон або спорт нового покоління. Лазертаг з самого початку був задуманий як командна гра, в основу якої покладено принцип армійських систем імітацій бойових дій. Правила гри дуже прості – поцілити в голову свого супротивника та основне – не втрачати пильність і не перебити усіх своїх. Турнір з лазертагу, організований кампанією «Здорове місто», об'єднання «Самопоміч», зібрав команди з 8 професійно-технічних навчальних закладів Львова та області. Молоді чоловіки, майбутні захисники вітчизни, випробовували власну витримку та швидкість реакції.
Це військово-патріотична гра. Я бачу, діти вже трошки мають більше поняття, ніж ще 3 роки назад. Вони б навіть, напевно, так не зреагували на таку гру. Я бачу, як вони розмовляють, я бачу, як вони вже цитатами з Телебачення, вони вже говорять, називають, вони вже там відзиваються. Фактично, це зараз актуальна гра і потрібна гра.
Завзяття і адреналін на ігровому майданчику зашкалювали. Поки одні учасники команди активно йшли в наступ, інші прикривали їх з тилу. Кожен почувався як при виконанні надважливого завдання. Серед чоловічого товариства – двійко дівчат.
Я майже не грала, то моя команда, хлопці більше не довіряють, <laughs> бояться, що зразу вилетиш.
Приїхали тільки за перемогою сюди. Це цікавіше бігати в реальності, ніж ту саму ігру бавитися за комп'ютером тільки.
У складі однієї з команд Микола. Хлопець колоритної зовнішності зізнається, лазертаг для нього не просто розвага. Батько учасника, теж Микола, вже довгий час знаходиться в зоні АТО. Боєць з позивним «Капелан» є водієм реанімобіля і на його рахунку не одне врятоване життя. Батько для Миколи молодшого є взірцем в усьому. І окрім імені, хлопець успадкував войовничий дух та любов до рідної землі.
Обов'язок чоловіка – це захист свого дому. Україна – це мій дім, і я мушу захищати. От. Поки ще по віку, на жаль, я ще не підходжу, але вже потрібно вже мати початки для захисту моєї батьківщини.
Позаду два тури і наперекір хлоп'ячому зухвальству ось вона, фаворитка турніру.
Хочеться далі ще попробувати, далі зараз побігати, ще раз і ще раз перемогти.
Команди-переможці отримують подарункові сертифікати від наших партнерів Центру сімейного дозвілля «Булька», спортивно-розважального комплексу «Апекс» і розважального тиру «Рембо». Таким чином команди будуть нагороджені подарунковими сертифікатами на відвідування розважальних заходів і зможуть активно провести вихідні.
Лазертаг не просто високотехнологічна гра. Велике фізичне і психологічне навантаження гартують силу та дух гравця. А такі необхідні складові перемоги, як згуртованість та власна стратегія ведення бою, виховують командних і боєздатних воїнів.
Молоде покоління повинно бути здоровим, повинно бути виносливим і готовим будь-яку пору стати на захист своєї батьківщини.
Освічені та здорові, відповідальні та в безпеці. Саме таким повинно бути сучасне суспільство. Здорове місто, культурне місто, розумне місто, відповідальне, комфортне та безпечне. Це місто, в якому хочеться жити. Бачити своє місто комфортним та безпечним, з розумними, здоровими та відповідальними людьми хоче кожен свідомий громадянин. Саме тому уже 11 років об'єднання «Самопоміч» разом із мешканцями будують Львів, в якому хочеться жити. Дуже активними в цьому плані є молоде покоління. Лише за один навчальний рік 70 тисяч школярів до проєктів «Самопомочі» долучилося більше 37 тисяч.
Учнів львівських шкіл, ліцеїв та професійно-технічних навчальних закладів. Комфортне місто – інфраструктурний проект, який має на меті створення комфортних умов проживання для громади. Спільно з представниками бізнесу, громадським сектором та владою Львова реалізовують потреби мешканців та гостей міста у галузі інфраструктури та благоустрою. Окремий напрям роботи – загальноміська кампанія «З нами місто розквітає», в рамках якого комунальники та учні професійно-технічних навчальних закладів регулярно прибирають львівські парки та сквери, наводять лад на дитячих майданчиках та прибудинкових територіях. Так учні показують дорослим мешканцям Львова, що не потрібно чекати на чиюсь допомогу, а самостійно наводити лад в рідному місті. Відносно молодим проектом є «Культурне місто», який включає в себе серію заходів та підпроектів з метою залучення якнайширшого кола львів'ян до творення культурного продукту у місті. У грудні з допомогою учнівського парламенту у Львові відбулися коралівські вечорниці, які зібрали сотні прихильників національних традицій. Море позитивного настрою подарував поливаний понеділок, який допомагали організовувати волонтери культурного міста. Не забувають і про культуру військових. В рамках кампанії львів'яни регулярно відсилають книги в зону АТО. Освітня ініціатива «Розумне місто» активно популяризує точні, природничі та комп'ютерні науки серед мешканців міста, створювати додаткові можливості з навчання та реалізації для школярів. Щотижня у різних локаціях міста відбуваються цікаві інтерактивні заняття. Серед них проект «Кіберварта», покликаний ознайомити школярів із безпекою в інтернеті. За рік на уроках «Кіберварти» побувало більше 5 тисяч школярів. Дбає про мешканців і кампанія «Безпечне місто». Безпека в районах міста, безпека на дорозі, надання медичної допомоги, цивільного захисту та військова підготовка. Окремо працює кампанія з безпеки дорожнього руху. Щорічно координатори та волонтери безпечного міста працюють з львівськими учнями, аби навчити їх культури поведінки на дорозі. Цього навчального року 8 тисяч школярів перших-третіх класів взяли участь у пізнавальних тренінгах з безпеки дорожнього руху. Більше 1,5 тисяч старшокласників дізнавались про безпеку руху на велосипеді. Учнів третіх-п'ятих класів навчили базовим правилам пожежної безпеки та вчилися гасити полум'я. А ось кампанія «Здорове місто» поставила перед собою не менш важливу мету – заохотити людей дбати про своє здоров'я, займатися спортом, активно проводити будні та вихідні. Щорічно в рамках кампанії відбувається ярмарок спорту, який за 3 дні збирає більше 15 тисяч школярів. Щотижнево у львівських школах та садочках відбуваються акції з промоції здорового способу життя, де в ігровій формі змалку дітей привчають до активного життя, а також увагу приділяють і літнім людям. Близько 150 пенсіонери взяли участь у оздоровчій ходьбі. Навчити нести відповідальність за себе і допомагати тим, хто цього потребує, дає змогу кампанія «Відповідальне місто». Цього навчального року разом із школярами вдалося подбати про самотніх пенсіонерів перед Різдвом та Великоднем у рамках проекту «Світло в оселі». Школярі приходили додому до літніх людей, допомагали їм з домашніми клопотами та дарували радість спілкування. А в рамках проекту «Подаруймо тепло» школярі ходили в гості до дітей з інтернатів, допомагали в організації їх дозвілля та навчання.
У молодих людей відсутній подвійний стандарт, так, ці підходи. І ми це розуміючи, залучаємо їх якомога більше до цікавих і потрібних для міста проєктів. Ми не робимо чогось просто так. Кожен проєкт, кожна кампанія має певну мету, і всі ці напрацювання і ця робота, яка робиться, вона лягає в щось, та, в розвиток міста. Ну і, звичайно, ми вдячні всім школярам міста, всім учням професійно-технічних навчальних закладів за те, що ми разом в цей рік від вересня до сьогодні, до травня, активно працюємо і навіть в час канікул, які були, працювали над реалізацією тих численних проєктів, кампаній, які дають змогу нашому місту бути успішним.
Прощання зі школою і попереду новий дорослий етап життя. Цьогоріч львівські школярі зібрались хто у школах на лінійках, а хто у церквах для святкового молебня. Таке було рішення шкіл не відзначати останній дзвоник надто гучно через ситуацію в країні. Безпрецедентний випадок в історії незалежної України. Випускники львівських шкіл збиралися сьогодні на традиційний останній дзвоник у церквах. Спільно помолитися за Україну, за воїнів і за майбутнє незалежної держави. У храмі Різдва Пресвятої Богородиці випускники одразу 7 сихівських шкіл.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Ми помолимося за тих, що зараз воюють на Сході. І це дуже моральна така підтримка і духовна. Їм це дуже потрібно зараз.
Це дуже приємно, тому що така атмосфера, духовність, дружність. І ми закінчуємо школу з хорошим настроєм.
Приємно відсвяткувати останній дзвоник в духовному місці, тому що це дуже особливий день сьогодні для нас в всіх значеннях.
Це цікаво тим, що ми почали таку традицію, тому що минулих років такого не було. І це дуже масштабно, і надіємося, що таке буде продовжуватись наступні роки.
Ми відчуваємо біля себе і якусь релігію, тобто це дуже класно, тому що це об'єднало майже весь наш Сихівський район, це так з'єднує, поєднує нас всіх.
На кінець поламався шаблон, бо в світі багато слів, але є мить, коли ми разом один одного бачимо і в Божому світлі йому, Богові, молимося. Мені здається, що це початок нашого майбутнього, коли в найважливіші миті нашого життя ми перед Богом преклоняємо коліна і з неба просимо для себе і на всю нашу землю благословення. Я вірю, що це саме так.
Закінчилася урочиста молитва спільним виконанням церковного гімну «Боже великий єдиний».